Вітаю, мої любі другокласники і їх батьки! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Ми розпочинаємо новий розділ додавання і віднімання двоцифрових чисел. Сьогодні у нас лічба десятками, взаємозв'язок дій додавання і віднімання, розв'язування задач і обчислення довжини ламаної лінії. Розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І у нас на черзі усний рахунок. Полічи десятками. 10. Прекрасно. А тепер у зворотньому напрямку. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Чудово! Переходимо до цікавої гри. Посилання до цієї гри ви знайдете в описі під відео. Отже, 20 додати 30. Пригадуємо, що ми з вами додаємо немовби 2 десятки і 3 десятки. 2 додати 3 – 5, значить 20 додати 30 – 50. 50 відняти 40 – це як 5 відняти 4. 5 десятків відняти 4 десятки – 1 десяток. 30 додати 40 – це як 3 додати 4. Буде 7. Значить, 30 додати 40 – 70. 80 відняти 60 – це як 8 відняти 6. Буде 20. Чудово. 90 відняти 50. Це як 9 відняти 5. Буде 4. Значить, 90 відняти 50 – 40. Чудово. І останній приклад на сьогодні. 40 додати 60. Це як 4 плюс 6 буде 10. Значить, 40 і 60 – 100. Чудово! В цю гру ви можете дограти пізніше. Ну, а ми з вами переходимо до роботи на уроці. Відкриваємо зошитки, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічно будемо зараз записувати математичний диктант. Записуємо число, класна робота, математичний диктант. М.Д. Поставте відео на паузу і запишіть. Підготуйтесь до написання диктанту. Отже, розпочинаємо. В рядочок записуємо результат. 40 відняти 10. Пишемо тільки результат.
70 відняти 10, 20 відняти 10, 90 відняти 10. Це як 9 відняти 1. 10 відняти 10. І останнє 60 відняти 10. Поставте на паузу і допишіть. Отже, перевіряємо результати. 30, 60, 10, 80, 0 і 50. Якщо ви виконали завдання правильно, поставте собі сонечко. Якщо є помилки, доставте хмарку. Продовжуємо нашу роботу. Знайдіть на сторінці 42 номер 242. Що нам треба виконати в цьому завданні? Розклади на розрядні доданки кожне з чисел. Пригадуємо, які ми з вами знаємо розряди. Це десятки і одиниці. Отже, 67 – це 6 десятків і 7 одиниць, тобто 60 додати 7. Далі 91 – це 90 додати 1. 32 – 30 додати 2. Наступні спробуйте самостійно. 74, 19, 55, 89. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевіряємо нашу роботу. Отже, 70 додати 4, 19 – це 10 і 9, 55, 50 і 5, 89, 89. Чудово! Продовжуємо нашу роботу, а на черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть ручки олівці і давайте попрацюємо пальчиками.
Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялись і полетіли.
Працюємо далі. Номер 243. Вирази. Обчисли суми. Отже, 50 додати 4, 54. Пригадуємо, що 0 у числі 50 ми показуємо, що це 0 одиниць. Якщо ми одинички переносимо, замість нуля виходить число 54. 30 додати 9. 9 летить і встає замість нулика. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте всі вирази. Перевіряємо. 30 додати 9 – 39. 10 додати 1. Одиничка летить замість нулика. 11. 90 додати 3 – 93. 70 додати 5 – 75. 80 додати 5 – 85. 60 додати 30. Це як 6 додати 3. Тут ми бачимо, що двоцифрові числа ми додаємо, десятки додаємо до десятків, одинички до одиниць. Але одиничок ми бачимо 0, 0 плюс 0 – 0, а 6 додати 3 буде 9. Значить, відповідь 90. 40 додати 20 – це як 4 десятки додати 2 десятки, 6 десятків. Чудово! Продовжуємо. І на черзі у нас номер 244. Пригадаємо взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Обчисли суми та за їх значенням знайди різниці. Розгляньте, будь ласка, перший стовпчик. 50 додати 6. Ми з вами знаємо, що це буде 56. А якщо 56 відняти 6? Тобто ми забираємо 6, залишається тільки 50. А якщо 56 відняти навпаки 50, залишається 6. Ось так числа пов'язані між собою. Наприклад, число 77. Це 70 додати 7. Виходить 77. А коли ми від 77 заберемо 7, залишається тільки 70. 77 відняти 70 залишається 7. Чудово! Я сподіваюся, цю тему ви засвоїли, зрозуміли, її ми вивчали у першому класі, і зараз уже на основі наших знань будемо розв'язувати наступні завдання. Знайдіть задачку номер 245. Самостійно її прочитайте.
Давайте розбиратись. У Лесі 8 кімнатних рослин. Із них 3 герані, а решта – кактуси. У Світлани на 2 кактуси менше, ніж у Лесі. Питання: скільки кактусів у Світлани? Задача непроста. Нам її треба прочитати декілька разів, поки ви не уявите собі цю картину. Про кого ця задача? Про двох дівчат. Як їх звали? Леся і Світлана. У Лесі 8 кімнатних рослин всього. Із них 3 герані, а решта кактуси. Отже, ось ми бачимо, що у Лесі 8 рослин, із цих 8 3 герані, а решта кактуси. Слово «решта» – це відоме число? Ні, нам його треба буде іще знайти. А у Світлани на 2 кактуси менше. Це відоме число? На 2 менше. Це також невідоме число. На 2 кактуси менше. Знову ж таки, ми не знаємо, скільки у Світлани рослин. Що треба знайти? Скільки кактусів у Світлани? Погляньте, будь ласка, на мій малюночок. Ми можемо одразу відповісти на основне запитання задачі: скільки кактусів у Світлани? Ні, адже ми не знаємо, скільки кактусів у Лесі. Як дізнатися? Якщо у Лесі всього 8 рослин, із них 3 герані, а решта – кактуси. Так, треба від всієї кількості рослин відняти герані, і ми знайдемо, скільки ж буде кактусів. Тобто 8 відняти 3, залишається 5. 5 кактусів у Лесі. Значить, ми можемо замість цього знаку питання поставити число 5. Так? 3 плюс 5 буде 8 рослин всього. Тепер дивимося. Ми знайшли, скільки кактусів у Лесі, а у Світлани на 2 кактуси менше, ніж у Лесі. Тобто на 2 менше, ніж 5. Що ми робимо? На 2 менше, тобто віднімаємо 5 відняти 2. Отже, скільки кактусів у Світлани? А у Світлани 3 кактуси. Ви бачите, що ця задачка не схожа на ті задачі, які ми розв'язували раніше, і тут нам допомагає малюночок. Якщо ми можемо записати короткий запис, ми його записуємо або малюємо собі на чернетці цю схему, так, щоб ми могли уявити цю картину. Отже, давайте цю задачку запишемо. Задача 245 на дві дії. В першій дії що ми дізналися? 5 кактусів у Лесі, і в другій дії 3 кактусів у Світлани.
Пояснення у другій дії ми не записуємо, тому що воно є у відповіді. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання. Продовжуємо. І завдання для кмітливих. Розкладіть на розрядні доданки кожне з чисел. Давайте пригадаємо. Розрядні доданки – це десятки і одиниці. 45 – це 40 додати 5. 89 – 80 додати 9. 77 – 70 додати 7. 49 – 40 додати 9. 24 – 20 додати 4. 55 – 50 додати 5. Молодці! І наостанок знайдіть довжину замкненої ламаної. Давайте спочатку знайдемо, що означає замкнена ламана лінія. Ми бачимо тут одну ламану лінію, так? І трикутник. А як ви думаєте, трикутник – це ламана лінія? Можна, якщо ми його розрівняємо, ми можемо утворити лінію, правильно? Тому можна сказати, що трикутник – це замкнена ламана лінія. Якщо її роз'єднати в одній частинці, так, ось тут, наприклад, на вершині, то вона роз'єднається. А як знайти довжину цієї замкненої лінії? Правильно, виміряти кожну із її складових. Візьміть лінієчку і виміряйте довжину кожної частинки. Отже, у мене у підручнику 5 см, 5 см, а тут 4 см. Як знайти довжину цієї замкненої ламаної лінії? Так, додати всі частинки. 5 додати 5 і додати 4 – 14. Чудово! Отже, знайти довжину замкненої ламаної лінії – це виміряти всі сторони цієї фігури і додати їх довжини. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 248 і 249. На змаганнях з легкої атлетики команда виборола 3 золоті медалі, 2 срібні, а бронзових стільки, скільки золотих і срібних медалей разом. Скільки всього медалей виборола команда? Отже, уявили собі команду, яка здобула золоті медалі, срібні медалі і бронзові.
І ще раз перевіряємо, скільки золотих медалей виборола команда? Три медалі. А срібних – дві медалі. А бронзових – стільки, скільки золотих і срібних медалей разом. Тобто це невідоме число, і нам треба знайти його спочатку. Стільки, скільки золотих і срібних разом. Так? А про що запитується в задачі? Скільки всього медалей виборола команда, а потім порахувати їх разом. Ця задачка буде також на дві дії. Що ми шукаємо у першій дії? Ми шукаємо, скільки бронзових медалей заробила команда. Потім, коли ви знайдете це число, то рахуєте, скільки медалей всього. Я сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!